Всім привіт, дорогі друзі! З вами stymap. Дуже фастово записую це відео. Треба зробити pick'em. До речі, на секунду покажу попередній pick'em. Зайшло 6 з 9 предіктів. Gamer Legion, до речі, все рівно пройшли в попередню майбутню стадію. Ну так, не попередню, а наступну стадію. Отже, програли. Та ось ви бачите, що все ж таки Greyhound програли, але не 0-3. Окей. Navi. Ставимо на прохід. Nine також. Чому Nine? Це дуже гарний польський стак. Мені дуже сподобалось, як вони катають. Далі FaZe Clan. Гарно себе показали, 3-0 вийшли. Я навіть ENCE поставлю. Також хлопці 3-0 вийшли з Challenger Stage. Далі, буде трохи складніше, кого ставити на 3-0, кого ставити на 0-3. Все ж таки, я подивився, проти кого Into the Breach грали RMR. І там <laughs> вихід в Legend Stage супроти B8. Ну, серйозно. Або Fnatic, або Into the Breach. Ще хлопці, я бачив, ставлять BNE. Але хз. Ну, давайте Into the Breach, так, лафа pick. Apex, до речі, дуже гарно себе показали. Можна їх поставити. Одна залишилась 3-0 та 3 ще піка. Кого будемо ставити? Дуже хочу поставити Монте, але зараз треба думати. Так, є у нас Team Liquid, але вони дуже на тонесенького пройшли, я їх не буду ставити все рівно. А я зроблю такий pick. Heroic все ж таки на прохід поставлю. Vitality також. G2 я поставлю на 3-0. А вони можуть. І, мабуть, так. Ой-ой-ой. Наразі без Монте, але якщо вони виграють, це буде кайф. До речі, якщо Монте виграє цей мажор, я зроблю татуху з їхнім логотипом. Чекайте, скріньте.